Сьогодні п'яте вересня. Нарешті закінчили. Ну, не зовсім і закінчили, але довели до ума. Ось такий у нас відділ продажу з'явився. Ну, логотип понятний. Це у нас місце здійснення курячої діяльності. Ось такий у нас е, курник, назвемо це. Ну, це дійсно курятник. Тут у нас певні запаси зерна зберігаються. Такі зроблені штучки, щоб вони не літали, не сідали сюди. Тут у них виход на перекур буде. Ну, а тут основний процес вони будуть вести. Немає, правда, ще е, сідал. Занесу старого, треба їх помити, пофарбувати. Ось такий у нас девайс. Тут у нас ночники світяться, там інфрачервоні лампи будуть для менших. Ну, коротше, отак продумав і так зробив. Ось така кормушка. Сюди насипаємо корм. Ну, тут вони, я думаю, їм тут на п'ять днів точно хватить. Сюди п'ять відер десь заходить. Тобто сьогодні буде запуск. Насправді він вроді виглядає, але він не такий великий. Тут виходить сімнадцять квадратних метрів всього лиш. Ось так от. З березня місяця ми це робили. За півроку зробили.